Всім привіт, мої підписчики. Я сьогодні з вами я Гіт, і я сьогодні мені приніс хресний був в мене. І він мені подарував подарунок. От такі якісь схеми. Ми сьогодні будемо тут розпаковувати і дивитись. Коротше, розпаковуємо. Дивіться, от що було в наборі, всякі от такі штуки. Давайте ми зараз щось складемо. Так, коротше, давайте складемо в ото. Так і. О, бачите? Все, я склав. Ну, як вийшло? Чи ж таке мені вийшло? Тут о. Ну, давайте дивитися. Так, то є лампочка, яку я прочитав. А ну. О! Світиться, дивіться, як ярко. Ніфіга собі. Якраз коли світло виключають, чисто таке нічкою. Вау! Ну, мені подобається вже. Давайте якусь нову мікросхему, якусь більш сложнішу. Так і. Так, готово. Так, ми складаємо в ото тепер. Міняємося. Топ! Що? Коротше, там мікросхема якась мені. Ну, вона не така складна. О! Зараз, як бачите, воно світить якимось от таким. Ну, мені. Ну, ці мікросхеми, вони не дуже сложні. Ну, коротше, як бачите, такий конструктор. Ну, як то конструктор? То конструктором то не назвати. Ну, прикольно. Так, давайте то складемо назад в коробку. Ні. Так, о, все. Вийшло так, якось воно лежало. Так, давайте назад коробку. Інструкція. Так, то інструкція і потім. Так, готово. Так, давай назад на кухню телепортируйся. Так, все, готово. Ну, коротше, як бачили, от такий конструктор. Подарували тут ті 117 схем. Всяке вот таке. В другому ролику ми сьогодні от дивилися той. Ми сьогодні робили світлові та звукові сигнали ці. Ні. Сьогодні якісь звукові робили штуки. Ні, та, світові, а потім будемо звукові. Ну, всім па-па.